Ошукали десятки громадян по всій Україні, продаючи в інтернеті неіснуючі деталі до автівок. На Чернігівщині поліцейські викрили групу інтернет-шахраїв. За даними слідства, організатор оборудки – двадцятип'ятирічний мешканець Прилуцького району, повідомляють поліції Чернігівської області. В ході досудового розслідування слідчі встановили, що зловмисник з липня минулого року розміщував оголошення про продаж дешевих автозапчастин на сайтах безкоштовних оголошень та в телеграм-групах. Потенційних клієнтів фігурант схиляв до обов'язкової передоплати. Втім, після надходження грошей від довірливих громадян він переставав виходити з ними на зв'язок. Сумарний дохід підозрюваного від злочинної діяльності перевищив п'ятдесят тисяч гривень. Крім цього, поліцейські встановили, що до шахрайської схеми зловмисник залучив ще двох спільників з Прилук. Вони надавали організатору свої банківські картки та мобільні телефони за певний процент від злочинного прибутку, йдеться в повідомленні правоохоронців. Поліція затримала організатора схеми, йому повідомили про підозру в шахрайстві. Вживаються заходи щодо встановлення всіх осіб, які потерпіли від протизаконних дій підозрюваного. Йому загрожує до восьми років за ґратами.